Скажіть, будь ласка, що для вас означає повноцінно бути в строю, повернутися в стрій?
А я нікуди не хотіла уходити.
Ну, я розумію, що для вас означає бути в строю? Можливо, там повноцінна підтримка побратимів, комфортні умови, але коли ви можете собі дати відповідь на те, що ви повноцінно повернулися до строю?
Я нікуди не уходила. Я по-іншому можу відповісти на ваше питання. Я з 2008 року в лавах Збройних сил, мені люди платили налоги, щоб я займалася підготовкою, навчанням, вчилася воювати, проводити мобілізаційні дії, вчити інших. І це моя відповідальність перед народом України, що я знаходжусь тут. І я хочу, щоб у нас була справжня армія НАТО, натівські стандарти, натівські військові, натівські зарплати, натівське забезпечення. Я знаю людей, які були в Іраці з американцями. Вони півдня працюють з документами, півдня займаються фізкультурою. У них правило як вдома, так і на виїзді. Вони розгортають палатки вплоть до того, що вони з собою возять басейни.
Відчувається, що ви на 100% відчуваєте правильно армію, і хотілося б запитати у вашому особистому житті і в цілому житті, яке місце займає Збройні сили?
Наразі основне, бо у нас війна.
А про що ви мрієте після перемоги, якщо все-таки це станеться?
Я мрію вийти на пенсію з лав ЗСУ, займатися городом, <laughs> вирощувати дітей, як всі нормальні люди.
Що б ви зараз сказали для тих, хто дивиться нас і хто вагається, чи вступати до армії, чи ні?
Якщо ви відчуваєте себе військовим, якщо ви маєте достойну фізичну підготовку, якщо ви знаєте, що ви можете запропонувати роботу, а не відсидку, то ласкаво просимо.
Зрозумів. А як ви вважаєте, можливо, цивільні щось неправильно розуміють про людей, які є в Збройних силах, і що б ви хотіли, щоб цивільні краще розуміли про військовослужбовців?
Ті міста, де була російська окупація, розуміють дуже добре військових. Погано розуміють ті міста, де лише бомбили. Там куди русські не дійшли, вони зовсім нас не розуміють. Вони не сиділи в підвалах. Коли заїжджає ЗСУ, то відкриваються всі магазини. Коли заїжджає Руський фронт, то всі люди сидять в підвалах і чекають, поки вони поїдуть.
Мені здається, що це дуже важливий меседж через те, що дійсно всі не розуміють тих тортур, які несе з собою руський мір.
Скажіть, будь ласка, коли і за яких умов чи обставин ви вперше долучилися до Збройних?
У 2008 році я навчалася безкоштовно в інституті, мені треба було відпрацювати на державній службі. В школі мені не знайшли місце, де жити, і я вибрала Міністерство оборони, що просто документи з одного місця перевели в інше. Я не збиралася надовго залишатися. Я хотіла служити по типу морській піхоті, в мене була гарна підготовка, а мене посадили в кабінет. Мені там було не дуже цікаво. А потім мені порекомендували залишитися, якщо я хочу працювати в силових структурах, просто щоб не було статті про звільнення негативної. А потім мене перевели в моє місто, в мене був дуже гарний командир-начальник, який мене зацікавив. Я працювала механік дальнього зв'язку, це робота чоловіча також, там отвертки, проводки. Він мене вчив, він мене не беріг як жінку. Я лазила по підвалам, на грібенках працювала. І потім, коли вже самі чоловіки почали, там, типу, в следующий раз заступить мужчинка і прийдете, ну, можете нічого не робити, тоді я вже попросилась на більш жіночу професію в армії, типу листоноші.
Було би прекрасно почути про ваш бойовий досвід, в яких підрозділах він проходив.
Як такового бойового досвіду у мене немає. Я лише спостерігаю, тому що на позиції мене не допускають. Я туди хоч простилася, але мені сказали, ні, ти дівчинка. На виїзді я була біля лінії фронту в взводі забезпечення. І там у нас була робота, зранку поїхав, з вечора приїхав, потім почали хлопців по 5 днів там, вони на позиції виходили.
Зараз дуже багато цивільних хлопців, які дивляться на посади, і вони не розуміють взагалі, що в армії також дуже багато роботи і з документами, і з забезпеченням, з логістикою, з медициною і так далі. Як ви вважаєте, от потужний тил і потужний фронт, вони один одного взаємодоповняють, і наскільки взагалі важлива робота в тилу?
Тут була інша ситуація. Я бачила хлопців, які гарні бухгалтери, яких набрали, вони були гарний облік, але коли пішов великий об'єм роботи, почали показувати характер. І вони пішли на позиції. Їх поміняли на тих, хто мовчить, а не працює. Не можна мовчати. Якщо вже ви бухгалтер, вас кидають на позиції, то краще зберегти життя, як я, повернутися додому, піти в ту ж ВСП, ТЦК, там ніхто нікого не б'є і не заставляє, але десь шукати себе далі.
І рано чи пізно знайдеться той підрозділ, в якому буде кожному комфортно, як це так має бути.
Чудово, бо мені хотілося б в цій з вами розмові саме побороти страх тих хлопців, які бачать вакансію, наприклад, того ж діловода або айтішника, або зв'язківця, але вони думають, що якщо вони не будуть з цим справлятися прямо з порогу, то їх просто, як кажуть в народі, обнулять. То
Тут у нас ще є багато гарних дівчат, які також дуже добре справляються з чоловічою роботою, які мають характер. Це моя добра підтримка. У них також характер, да, вони також не дуже ласкаво розмовляють, але вони роблять своє діло і вони переживають за кожного, а не лише за себе.
поза кадром ви розповідали про своїх бойових подруг, можливо, ви в двох словах розповісте про їх легендарність.
Я могу тогда приветы передать. <laughs> Ксюшка, Яночка, привет, я вас обожаю. <laughs>
Чудово, тобто місце жінки на фронті також знайдеться.
Еще какое. Жінки часто бувають сміливіші за чоловіків. А сміливість – це дуже важливо, коли ти на війні.
Так, ми знаємо, що бойовий поріг у жінки набагато вищий, і як, на вашу думку, в чому це допомагає на війні?
Тому що коли людина боїться, в неї починається тремор, вона не може працювати. На війні має бути спокій постійно. Не має бути ні великої радості, ні великої печалі. Постійний спокій, постійно слідкувати за своїм психологічним станом. Жінки з цим справляються краще за чоловіків.
Методично і холоднокровно.
Да.
Давайте от відмежуємося від того, де ми зараз і для чого ми тут. І в цілому, якби ви хотіли би сказати пару слів для тих, хто сумнівається, чи йти, чи не йти, або для тих, хто ховається, або для тих, хто зараз перебуває в самовільному залишенні частини. Що би ви хотіли їм передати від себе?
Я хочу, щоб наша країна перемогла. І ми, якщо згуртуємось, ми дуже швидко можемо досягти перемоги. І ми можемо стати справжньою європейською державою.
Я відчуваю у вас цей спокій і налаштування на якусь довгу методичну роботу. І мені здається, що ця стратегія, коли ти плануєш щось вдовгу і робити це все спокійно, це найвірніший шлях для того, щоб завершити це швидко.
Жінка має себе показати в таборі чоловіків не жінкою. Вона має себе показати воїном. Інакше вона тут не потрібна.
Мудро. Дуже глибоко. Ну, я не знаю, чи ми повинні зараз вдаватися в якісь побутові історії, але чисто психологічно, чи ви з цим справляєтеся добре? І що б ви порадили дівчатам, які підуть вперше?
<laughs> Сюди ходять не заміж, сюди ходять воювати.
Розкажіть, будь ласка, ваш шлях від ВСП і до потрапляння в 420-й окремий батальйон.
В ВСП я була два рази, тому що залишити частину мене попросив сам командир. Тому я через день пішла в ВСП, трошки поспала вдома, відпочила, думаю, пора працювати, треба гроші, в конце концов. <laughs> І перший раз мені дали припис в мою частину, але не вказали адресу. Другий раз мені зовсім відмовили. Після цього мене знайшов батальйон.
По яких каналах? Як з вами зв'язалися?
Через знайомих. Я шукала роботу, це не перше місце, куди мені запропонував знайомий. В одне місце в мене не вийшло, вони відмовились, я вже не надсилала свої документи. І сюди вийшло. Я ходила в ТЦК, я хотіла там, щоб мені знайшли. То я взагалі вважаю, що центр комплектування – то місце розподілу. Там мені сказали звертатися до ДБР або йти до ВСП на вокзалі.
Окей, яку зараз посаду ви для себе розглядаєте в батальйоні?
Згідно мого навчання, я оператор комп'ютерного набору, грубо говоря. Але я давно вже з цим не працювала, і техніка набору в мене слаба. Якщо брати охорону, то з цим я справляюсь добре. Я вмію охороняти об'єкти. Пропускний режим – це теж не проблема. Я займаюся діловодством, я була помічник начальника служби. Я розумію, як формувати штати і кошториси. Я можу вчитися, я граю в комп'ютерні ігри, я можу літати. Я хочу бути там, де я буду найбільш ефективною і затребуваною.